Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні я хочу записати таке вступне відео. Я хочу прийти до нового проекту, який називається «Краса_із_залишків». Перед вами лежить мій килимок, який я ще розпочинала в'язати у проєкті «Вернісаж осінніх барв». Хто зі мною давно, той бачив цей килимок, бачив, що я його в'язала. І вся фішка, як то кажуть, в тому, що він в'яжеться із залишків. Перед вами він лежить, дивіться, він дуже великий, я його не буду весь відкривати, я його показую так в згорнутому вигляді. Але всі оті квіточки, які я в'яжу, вони в'яжуться із залишків пряжі, які у вас є. От, наприклад, бачите, отут у мене ось зелене з жовтим, отут у мене рожеве таке з таким якимось червоненьким. <clears throat> Так от, попросилася я в цей проект, дали мені дозвіл його дов'язати. Адже це залишки, залишки лежать, і ми будемо їх вив'язувати. У мене є вже нав'язані такі квіточки, він великий, я його хочу брати один у проект. Проект, хочу вам сказати, буде йти місяць. Ми спочатку випускаємо вступне відео, потім посередині місяця ми випускаємо ще одне відеозвіт і в кінці вже показуємо свої результати. Так от, оскільки в мене вже цей коврик великий, то я його беру один, більше не хочу нічого брати. Якщо я встигну його зробити за місяць, то я ще до нього зроблю ще один декор. Але якщо я буду встигати, тоді я вам вже його по ходу буду показувати. А зараз я вам показую тільки оцей коврик. У мене вже, бачите, деякі є нав'язані, я вже їх попришивала. Оце основа цього коврика, це монтажна в мене сітка. Але, дівчатка, кажу зразу, як, ну, хто має вибір, не беріть, ну, вона не практична. Чогось вона мені не до вподоби. Але я вже почала з нею в'язати, то вже в мене ця монтажна сітка, вона так і залишиться. Є в мене вже нав'язані трошечки, бо я його в тому проєкті починала в'язати. Також у мене є ось отаке, я його називала моє безобразіє. Отак нав'язаних ще багато заготовок на квіточки, на оці, які пришивати. Я їх отак позаготовляла, бачите, такими, зараз на цьому покажу, отакими вони полосочками. Потім воно скручується і робиться квітка. Дівчата, пряжа різна, яка тільки є у мене в залишках. Тут і бавовна, і шерсті, полушерсть. Це оця, знаєте, кавказька, чи як її називають, товста. Ну, залишки всі, які в мене були, я всі сюди клубочки зібрала, вже трошечки нав'язала, трошечки пришила, а трошечки в мене, я не знаю, видно, ось великий, отакі маленькі, ще біленькі. Ну, дуже багато залишків. Отакий ось у мене якийсь, він не шнурок, а бавовна якась, хто знає яка. Залишків, які хочете, сюди туліть. Отака ось у мене ниточка. Ну, буду збирати клубочки, це все буду дивитися по ходу роботи. Ще подоробляю оці, попришиваю, я колись розповідала, зараз я ще повторюся. <clears throat> Возьму оці квіточки, зроблю їх, я вже їх приберу, попришиваю їх по всьому фонові, так як вони повинні бути. Тоді те, що між ними залишиться, я буду так плотненько пришивати, щоб так, наприклад, ну, ось квіточка до квіточки, щоб не було міста. Але між ними те, що це залишатиметься, я його буду крючком зав'язувати усю цю територію, щоб ніде не було пустого міста. По-перше, він буде звідсіля дуже тепленький і все зав'яжеться. А по-друге, я коли буду зав'язувати ниточками, я оці всі хвостики, я їх поприв'язую, їх не буде видно, вони не будуть заважати, і коврик звідсіля також буде м'якенький. Да, в нього буде один недостаток, він, наприклад, оце в нас на підлогі, він може трошечки сковзить. Але я думаю, це нічого, це такий то прикроватний, чи при кроваті, чи при диванові. В ноги буде тепло, буде гарно на ньому сидіти, чи, вибачте, стоять, ножки можна поставити навіть без шкарпеток. Так що такий коврик, дівчатка, у мене вже розпочатий. Я спитала дозвілу, не знаю, казала чи ні, щоб з одного проекту його перенести в інший. То мені дозвіл дали. То я його беру, він дуже великий. Бачите, він ось такий ось здоровенний, здоровенний. Тут роботи хватає, ну, я думаю, за місяць я його дороблю. Це в мене така буде такий коврик, як між різними в'язаннями, як передишка. Ну, в цьому місяці ще багато свят церковних, на які я в'язати не буду, але ж все одно, думаю, це така робота, що я потягну. Я ще повторюся, не схотіла я брати дівочки щось інше. Ну, не схотіла. Думаю, дороблю вже цей коврик, хай він не лежить. Якраз і коврик доробиться, чи килимок, і мої всі оці залишки вив'яжуться.
<clears throat> На організатора і на всіх учасників дівчаток у мене буде список. Список у мене буде під відео в інфобоксі. Будь ласка, проходьте, дивіться, дівчатка там таку красу напланували в'язати, і іграшки, і декори, і якісь, здається, мені подушечки, і шкарпетки. Ну, все, що можна, так це тільки те, що я бачила. А що ще вони, що я не бачила, я не знаю. Ну, я думаю, що краса буде неймовірна. В кого є залишки, натхнення прийде зразу. Так що дуже вас прошу, заходьте і дивіться. А в мене оце буде отакий, дівчатка, проект. Так що хотіла я вам його представити. Все те, що я буду робити, все те, що я буду знімати, по ньому я вам буду показувати. Я тоді вже в кінці вам покажу, як я квіточку цю в'яжу, як я її зв'язую. Ну, як сюди пришивати, я думаю, зрозуміли всі, ви в дірочки отак засуваєте, я просто, бачите, прив'язую та і все. Як обв'язувати також, я надіюся, крючком всі можуть обв'язати, але потім я покажу, як я буду ці всі пусті місця зав'язувати, як квіточку робити, це все я вам тоді вже в кінці або в середньому відео подивлюся, <clears throat> я вам буду показувати. Зараз поки представляю свій отакий великий проект, який буде йти у спільному проєкті «Краса_із_залишків». Дійсно краса. І залишки всі десь дінуться, <laughs> ну не десь, а дінуться. Не буде менше клубочків. І отака краса. Оце, дівчатка, <clears throat> що хотіла вам сказати по цьому проєкту. Але ж у мене ще є одна гарна новина, з якою я вам хочу поділитися. Не можу не поділитися. Хто за мною, хто на мене дивиться, ви всі знаєте, що я приймала участь ще в одному проєкті. І той проєкт називається «Зимові візерунки Жакард». Так от, в тому проєкті я здобула також одну із перемог. І мені, дівчатка, прийшов подарунок. Зараз я вам хочу його показати. Свій подарунок, що він мені прийшов. Радості немає меж. Прийшов він, хочу вам сказати, якраз 31 числа під Новий рік, але в нас була тривога, почта наша була закрита, забрала я його тільки 2-го. То кажу, ну, не, той самий новорічний подарунок під ялинку.
Саме головне цукерка. Дякую, дівчатка, за солодощі. Я не перебираю нічим, якщо чесно. Дуже їх не люблю, але їм всі. Якщо їм, то їм не перебираючи. Далі буде таке не дуже гарне вигляд. Ну, це я вже, бачите, вже трошечки їх потрощила, такі трубочки. Бо я була на роботі, його забрала, коли була на роботі. Ну, дівчатки, не витерпіла. Так що дякую вам за солодощі. І прийшли мені отакі ось дві ниточки. Дві отакі і дві мені прийшло отакі. Я надіюся, вам видно. І зараз я вже за одну, щоб не так шародіть, викладу вам бірочки. Ой, тут оцих також було дуже багато, але я їх залишила з відкриточкою в сумці. Не хочу зараз іти вже по них, тому що щось у мене останній час дуже погано робиться монтаж. То я вирішила зняти одним відео. Так що, дівчатка, яка б вона була радость, оці манюпусінькі такі, вони теж були, оці бірочки, от таких, в такій кількості, як оце. Ну гляньте, яка краса. Де дівчата їх беруть, я не знаю. Мені так хочеться собі таких різних. Ой, краса, краса, ніжність і краса. Отакі бірочки. Зараз покажу вам ниточки ближче. Зараз я ящик прийму, щоб не впав. Так, і ще два моточка оцих твіду. На твідові є. Зараз вам покажу. Отака фірма, я надіюсь, вам видно. 80% шерсті і 20% поліаміда. Я, на жаль, не важила, але я надіюсь, що тут грам 200. Такий коричневий колір хватить або на шапочку хватить, дівчатка, або хватить на рукавички. Ну, твід неймовірний. Він ще оброблений, він такий, знаєте, такий, ну, тугенький, не тугенький, як його правильно сказати, тверденький такий. А коли після ВТО він такий робиться м'якусенький-м'якусенький. У мене, якщо чесно, не було ще твіда мого, з якого я в'язала. Мені дали із спонсорської пряжі Drops Tweed. Але то я рахую не моє. А це вже мій перший твід. То дякую, Яна, дякую, Оксана, за такий подарунок. Ну, для мене це дійсно був сюрприз. Буду пробувати твід, буду з нього в'язати, обов'язково буду показувати. І два клубочка отакі. Я думаю, що це шерсть. Також вона оброблена, бо вона трошечки, бачите, така вона. Це скрутка.
Скрутка. Як її називають? Ровниця, чи як на неї кажуть. Вона, да, ровниця скручена в одну ниточку, але такий колір, такий гарненький. Також хватить на якийсь виріб, або на шапочку хватить, або на рукавички хватить. Ну, на носочки такі не пустиш, тому що носочки будуть теплі, але дуже вони бистренько протруться. Хіба що домішати сюди ще якусь ниточку. Або носочки для сну, ну дуже гарне. Дівчатка, це вже я записую це відео на другий день після того, як я його отримала. Ще була відкриточка, ну, вибачте, повторюся, не хочу йти, забула в сумочки витягти. Дякую вам, дякую, неймовірний подарунок, мені дуже приємно, дійсно, подарунок під Новий рік, я ніколи в житті нічого не вигравала, а тут так вийшло, якраз радості не було меж. В це становище, що в нас, то краплинка радості, дякую вам за цю краплинку. Оце таке було моє, дівчатка, коротеньке, гарненьке відео. На цьому я хочу з вами попрощатися. Слідкуйте за всіми дівчатками по цьому проекту, дивіться, хто що в'яже із залишків, надихайтеся. А ми будемо старатися в'язати і показувати, в кого що у нас виходить. Так що вас зі святами і з Новим роком, яким наступив, з Різдвом, який хто 25 грудня святкував, хто буде 7 чи 6 січня, хто як святкує, але вас з різдвяними святами, з новим переможним роком. Всього-всього вам найкращого. На все добре, ми ще зустрінемося.